А далі будемо спілкуватися з гостею. З нами відеозв'язком Катерина Ковалюк, директорка з комунікації компанії «Kormotech», координаторка ініціативи Save Pets of Ukraine. Пані Катерино, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава! Вітання! Я також рада вас бачити.
Отож, ініціатива Save Pets of Ukraine від Kormotech випустила благодійну книгу про порятунок від війни тварин та тих людей, що їх люблять. Всі кошти направлять на допомогу чотирилапим. Це збірка історій, що надихають зі щасливим кінцем про котів, собак та їхніх власників, а також про волонтерів, які змушені були евакуюватися від війни та підтримували один одного. А також про людей, які щоденно дбають про велику кількість чотирилапих, які опинилися на вулиці. Це історії про те, як люди рятують тваринок, а вони у відповідь рятують своїх турботливих людей. Пані Катерино, і, власне, про саму книгу. Розкажіть, будь ласка, скільки часу знадобилося, аби от вже ця книга могла побачити свого споживача, це перше, і оті історії, що надихають. Хто герої цієї книги?
Та, дуже дякую. Насправді, минулого року мені зателефонувала пані Лариса Мудрак. Вона очолює Асоціацію сімейних бізнесів України. Вона є українкою, і як більшість з нас, вона стала людиною, яку війна застала, скажімо так, не те, щоб неочікувано, але так, вона пережила її по-своєму. І, зокрема, вона з сім'єю була 13 днів в окупації, коли це було біля Ірпеня, у селі. Вони були у рідних своїх, у підвалі фактично, впродовж 13 днів. І Лариса мені зателефонувала і каже: слухай, стільки усього відбувається, відбувається стільки речей для тварин, ми рятуємо тварин, але дуже важлива річ, яка стала зі мною, з моєю сім'єю, це те, що саме присутність тварин поруч з нами, коли ми були в цій окупації, в цьому підвалі, вона врятувала нас. І вона каже: Катю, ця ідея, ця думка, що не лише ми їх рятуємо, але й вони рятують нас, вона неймовірна. І я була абсолютно з нею згідна, тому що насправді тварина не може сама собі зарадити у війні, правильно? Тобто їй потрібно нагодувати, прихистити, притулити. І люди це роблять. Величезна кількість людей, гуманних українців це роблять в той чи інший спосіб. Але ми рідко задумуємось про те, що насправді і тварини рятують нас. Вони нас розпружують, вони є поруч з нами, коли нам страшно, коли нам дискомфортно. І ця книга великою мірою, вона про цей взаємообмін, про присутність їх у нашому житті і що ми є для них, а вони є для нас.
Пані Катерино, знаєте, от, власне, якщо говорити про пса-патрона, всі, певно, згадають українських рятувальників. Якщо говорити про таксу Рем, то всі згадають українських правоохоронців або про собаку Блека. І фактично не одну історію чули, де от люди, які тікаючи від війни, тікаючи від окупації, везли з собою то кролика, то котика, хтось морську свинку, і каже, що от якби, от, до прикладу, не ця тварина, мені було би набагато гірше. Бо от вона, я розумію, що мені треба про неї турбуватися, бо я за неї відповідаю, так? От я захотів цю тварину собі, щоб вона у мене жила. І разом з тим історії, які ви помістили, от хто герої цих історій? Люди охоче погоджуються про таке розповідати?
Ви знаєте, історії дуже різні. Тобто ми намагались показати контекст, показати 22-й рік очима людей та тварин разом. Там є історії з передової, історії з тилу, там є історії великих притулків та малих, там є історії з укриттів і історії евакуації. Однією з неймовірних історій є історія сестер Драч. Це дівчата, в яких є дві організації «Хочу кота» і «Хочу собаку». Вони такі доволі публічні, їх багато хто знає. Так ось вони минулого року, у березні чи квітні, вони їхали в Німеччину. З ними було, якщо не помиляюсь, 57 котів і 2 собаки. Вони у нас під стопом таким залишались в нашому офісі, і ми їх прийняли. Це були неймовірні, насправді, емоції. Ми один одного підтримували, але разом з тим це унікальна історія, тому що їм вдалося вивезти цих тварин і далі прилаштувати. І, зокрема, дівчата погодились розповісти свою історію, і в цілому герої нашої книги погоджувались, я скажу, охоче, тому що це момент рефлексії, і це насправді історії про добро. У нас не було труднощів з тим, аби когось, знаєте, ну, переконувати чи як, бо усі ми зараз багато чого робимо. І момент написати книжку для нас також, це був момент порефлексувати. Адже на той момент, коли ми почали її писати, ми вже збудували доволі велику систему координаційних центрів по Україні. Ми дбали про те, аби швидко доставляти продукт, швидко реагувати і так далі. Але це логістика, це така фізична робота. Але за цією допомогою насправді стоять чиїсь історії, чиїсь життєві історії, чийсь вибір на користь гуманності. І насправді дуже приємно, що люди залюбки зголосились цими історіями поділитись.
Знаєте, пані Катерино, у мене, до прикладу, є знайома, яка каже, що коли розпочалася повномасштабна війна, перше, що вона зробила, бо просто у кішки не було корзинки такої, знаєте, от якою її транспортують, каже, перше, що я зробила, це купила корзинку для кішки.
Бо якщо треба буде десь, до прикладу, тікати, не дай Бог, від окупації, то як я без кота? І пам'ятаєте, бачили такі історії із дівчиною, яка з Київщини вивозила собак. І пам'ятаю, зі східних регіонів України, здається, коней переправляли теж, бо от фактично вони домашні улюбленці. І якщо говорити про історії з передової, от дуже багато бачимо, де наші воїни, до прикладу, опікуються котами, опікуються собаками, навіть миші, навіть горобці. Ну, вся бойова зброя, як кажуть московити, але тим не менше. От історії з передової також є, а якщо є, то як їх збирали?
Ви знаєте, у нас є, окрім проєкту Save Pets, є така гаряча лінія Optimil Expert. Це є фактично лінія вет-турботи, це така доветеринарна допомога. І кількість запитів на цю лінію зросла в тисячі раз, саме в час Великої війни. І там є дуже багато історій про те, коли саме з передової телефонували військові, поруч з якими були чотирилапі. І там є історії, наприклад, коли приймали пологи собаці. Є історія, коли кішці робили штучне дихання і її врятували. Саме ці дві історії, вони не потрапили в книгу, але, повірте, в книзі 20 історій, які показують якби весь масштаб. Але засадничий інсайт, що людина, коли хоче допомогти, вона це робить будь-якими шляхами. Тому навіть з передової люди знаходили можливість зателефонувати і робити такі фантастичні речі.
Пані Катерино, ну і направду, ви знаєте, от гаряча лінія, де можна поспілкуватися, запитати, це насправді дуже важливо, бо ну, більшість власників, до прикладу, знають, що кішку треба годувати. До прикладу, якщо про кішку, так, вона хоче гратися, треба з нею погратися, погладити, коли хоче уваги, хоче спати. Так, звісно, треба періодично водити її до ветеринара, робити прививки, але просто, знаєте, коли обстріли, до прикладу, коли ракетні удари і коли тварина злякалася, ну, щоб її заспокоїти, це теж треба знати, як правильно зробити, щоб вона не травмувалася. А так можна зателефонувати і отримати відповідну консультацію спеціаліста, який точно знає, як допомогти. Пані Катерино, книжку 20 лише історій. Я розумію, що їх, певно, більше, більше у рази, а то й у сотні разів. Як обирали саме ці історії? І я так розумію, писали її весь рік, чи це вже була ініціатива десь од нещодавно?
Взагалі, ми прийняли, опрацювали ініціативою Save Pets of Ukraine за цей час від 2 березня 2022 року понад 30 тисяч запитів. За кожним з цих запитів стоїть історія. Так? І ми насправді, коли вирішили писати книжку, ми хотіли показати контекст. Тому там є, наприклад, історія, ну, скажу, що з передової десь, так, Запоріжжя, а у нас є там координатор наш Стас Франк, в книжці так і написано, він каже, за день може бути близько 200 прильотів.
Але я беру корм і я їду його роздавати котикам і песикам. І я звідси нікуди не поїду, тому що хто, якщо не я. І це, наприклад, одна з історій. Тобто це людина, яка є нашим координатором. Є, як я казала, Лариса, яка є звичайною українкою, яка під Ірпінем потрапила в окупацію на 13 днів. Є сестри Драч, які представляють притулок, є військові. Тобто це контекст. От. І насправді ми задавались метою знайти людей, які нам допоможуть цей контекст підсвітити, цієї багатошаровості, гуманності українців у війні. Зараз ми книгу перекладаємо англійською мовою, польською. Ми її плануємо презентувати в Польщі, в Італії, в Болонії, а також в Данії, мабуть, в Копенгагені. Ми хочемо розповідати історії про гуманність українців, ми хочемо розповідати про те, як ми відчайдушно виборюємо свою перемогу і тут. Ось, і книга насправді, можливо, буде доповнюватись і перевидаватись. Наразі план такий, тобто перекласти її, презентувати. Я певна, що історій є дуже багато неймовірних. Можливо, ми навіть зробимо анонс і збір таких історій. От.
Пані Катерино, як наразі можуть цю книгу придбати українці? Чи вже вони можуть це зробити?
Так, книга зараз надрукована накладом в кілька тисяч. На сторінках нашої ініціативи в Фейсбуку, Телеграмі або Інстаграмі можна написати повідомлення, що я хочу придбати книжку. Її вартість складає 200 гривень, усі кошти йдуть на порятунок чотирилапих. Можливо, ми також її додамо на певні онлайн-платформи, щоб було зручніше її придбати. Але охочих уже багато. Я насправді зараз без книги, тому що у мене її просто придбали з рук. Ось, тому я зараз без книги тримала її в руках позавчора, коли ми її презентували, плакала, тішилась, будемо додруковувати, будемо популяризувати цю тему, тому що фізично допомагати важливо, але й бути голосом тварин і людей у війні також важливо.
Книга має на меті привернути увагу до безпритульних тварин в Україні, яких за останній рік стало значно більше. Згідно з даними дослідження, ця кількість зросла на 20-30% у тилових областях та на 100% і більше у притулках прифронтових областей. Так, 25 799 собак та 19 473 коти знаходяться під опікою притулків та волонтерів. Пані Катерино, коли це ви робили оце опитування, коли робили це дослідження і чи можна сказати, от яка ситуація наразі?
Це релевантна ситуація. Ми робили її на стику 22 та 23 року разом з агенцією «Соціоінформ». Ми також підрахували, що сьогодні є близько 500 операторів, це притулки та зооволонтери, які опікуються цими тваринами. І, звичайно, що, на жаль, весна – це є пора, коли кількість безпритульних тварин буде зростати. Ось, тому зараз дуже важливо також розвивати програми стерилізації, так? Але, на нашу думку, найкраще, що можна зробити для чотирилапих, найгуманніший спосіб зменшити їхню чисельність на вулиці – це забрати їх у родини. Тому адопція, якщо я можу звернутися до ваших телеглядачів і попросити, заберіть котиків, песиків з притулків. Є платформа, яка називається Look for Paws. Там гарно сфотографовані котики і песики. Там треба, правда, співбесіду пройти з зоопсихологом та психологом, аби прийняти рішення зважено. Але нам вдалося цією платформою вже прилаштувати близько 500 чотирилапих. Це найкращий метод.
Пані Катерино, якщо говорити про саме прифронтові регіони, ми розуміємо, що там насправді безпритульних тварин значно більше, так? От і ваше опитування каже, що це більш ніж на 100%. І як ви там їх рятуєте, як їх вивозите, чи куди вивозите, чи маєте таку можливість?
Ми насправді, наш фокус на даний момент основний – це нагодувати, вакцинувати, стерилізувати. Якщо дивитись пріоритетність, тобто кому ми віддаємо пріоритет, коли ми надаємо допомогу, то це гарячі точки. Тобто цього тижня, до прикладу, Херсон, Миколаїв, тобто ми передаємо корм туди на координаторів, вони розповсюджують серед тих, хто залишив заявку. Водночас ми почали програму стратегічну, вона називається «Патронаж притулків». Суть цієї програми полягає в наступному. Якщо притулок, так само як ми, вважає, що місце тварини у сім'ї, тобто якщо людина, яка опікується притулком, не має на меті збільшувати чисельність тварин просто до величезної кількості, коли це вже неефективно і не можна допомогти, тоді ми підписуємо меморандум про співпрацю з цим притулком, а також з місцевою ветеринарною клінікою. Ми надаємо забезпечуємо потреби притулку в харчуванні, ветеринарному догляді, переноски, повідці, нашийники, навіть іграшки, аби тварин можна було соціалізувати. І через платформу Look for Paws намагаємось цих тварин прилаштувати.
От. Це така програма стратегічного розвитку, тому що, як я сказала, найкраще місце тварини в сім'ї і адопція. Якщо говорити про цей момент, аби масово вивозити тварин скажімо, з гарячих точок чи звідкись, ми прицільно цим не займаємось, наша компетенція наразі в іншому, але є організації, які цим займаються, однак через те, що зараз перетин кордону для тварин відбувається згідно правил Європейського Союзу, тобто тварини мають бути вакциновані, вони мають мати паспорт і так далі, а ця процедура, згідно наших даних, коштує приблизно 200 євро, це доволі дороговартісна річ, тому зараз за кордон, на жаль, так багато тварин вже не їде. Але у наших програмах, таких як «Патронаж», ми намагаємось зробити усе, аби ці тварини могли знайти родину і в Україні, і за кордоном. І, до прикладу, у нас в книжці є історія песика Тео, який був загублений, вочевидь загублений в місті Мрія. От, мабуть, не просто так, символічно, його, власне, знайшли і через платформу адопції Тео потрапив у родину в Берліні. Він зараз своїми людьми, своєю сім'єю тепер ходить у походи, гуляє вулицями Берліна і спить, наскільки я знаю, в ліжку з господарем.
Пане Катерино, і, власне, підсумовуючи нашу розмову, ви казали, що ваша основна мета все ж таки нагодувати. Це вже після того, як прилаштувати тварину, так, от забезпечити їй надійне майбутнє. Нагодувати, так, от розкажіть, будь ласка, з ким співпрацюєте? Ви казали, що насправді на теренах України є дуже багато зоозахисних організацій. Разом з тим, чи виходили на закордоння, хто допомагає вам, до прикладу, закуповувати корм? Ну, я розумію, що далі вже фактично він розподіляється, як ви кажете, але все ж таки перша мета – це закупити це все.
Абсолютно вірно. Взагалі ініціатива заснована компанією «Kormotech». Ми український виробник харчування для котів і собак, ми найбільший виробник, і ми все рівно допомагаємо, тобто ми є донором цієї ініціативи. Однак масштаб катастрофи настільки великий, що ми, коли заснували ініціативу, ми одразу підписали меморандуми про співпрацю з двома організаціями. З громадською організацією «Елемент життя», яка в Україні операційно забезпечує діяльність ініціативи, і з литовським фондом «Юхартс», який, по суті діла, є ключовим оператором із залучення допомоги світової спільноти. У нас є на сьогодні доволі великі донори з Сполучених Штатів Америки, з Англії, з Балтійських країн. Однак треба розуміти, що Україні багато допомагають, разом з тим в світі відбуваються інші речі. До прикладу, зараз трагедія, яка відбулася в Туреччині, тобто так, донори відповідно переключаються туди. Тому ми постійно в пошуках донорів і за кордоном, і в Україні. В Україні нас підтримує, наприклад, Нова пошта та кілька інших бізнесів. Але книга, наприклад, це з одного боку, це розповідь про контекст, аби люди не забували, що відбувається, аби ця тема була в суспільстві. З іншого боку, книга коштує 200 гривень, і це для нас теж можливість забезпечити операційну діяльність ініціативи, забезпечити цю допомогу і закупити цей корм. В основному ми його закуповуємо в Чехії, в Польщі, також з Італії у нас був корм.
Пані Катерино, дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дуже дякую.
Нагадаю, що з нами відеозв'язком була Катерина Ковалюк, директорка з комунікацій компанії «Kormotech», координаторка ініціативи Save Pets of Ukraine.